Доброго дня. <clears throat> Сьогодні ми розглянемо завдання, які були присутні на олімпіадах з інформатики у другому турі, що проходив в Полтавській області. Так, ну почнемо з завдання А. Леді отримала аналоговий годинник. Цей годинник має 12 міток по колу, пронумерованих від 1 до 12 за годинниковою стрілкою. Годинна стрілка цього годинника обертається за годинниковою стрілкою і кожну годину змінюється на одну поділку. Щойно годинникова стрілка вказувала на мітку А, виведіть число, на яке вказує годинникова стрілка, коли минуло Б годин. Формат вхідних даних А від 1 до 12, Б від 1 до 100 включно. Ну, власне, про що мова? Давайте проаналізуємо наш годинник. Якщо подивитися на нього, на його циферблат, то ми побачимо, що цифри тільки від 1 до 12. І кожні 12 годин стрілка буде в тому самому положенні, що й була. Тобто можна відкидати кожного разу по 12, якщо це досить велике число, ну, наприклад, 50. Тобто раз відкинути, 2 відкинути, 3, 4, тобто 48 відкинути, 2 залишити. Тобто через 50 годин буде 5 годин. Ну, якщо в даному випадку 3 години. Як це реалізувати математично? В математиці є різні способи ділення. Ну, власне, про що мова? Коли ми отримуємо результат у вигляді дробу, коли ми отримуємо цілу частину, коли ми, наприклад, нам необхідно визначити, яка остача, чи, наприклад, точно поділити з точністю там до сотих чи до тисячних. Тобто нас цікавить в даному випадку лише залишок від ділення. Відділена на 12 суми цих чисел. Один із варіантів, як це можна реалізувати, зараз ми розглянемо. Це мова програмування Python. Перша строчка ми, ну, давайте так ще раз на формат вхідних даних приклади. Тобто в нас вводяться дані через пропуск 9 та 5 і потрібно вивести якесь число.
От якраз перша строчка реалізує це введення даних з клавіатури, команда input. Функція метод використовується, яка дозволяє кожному члену послідовності, що вводиться, до нього застосувати якусь функцію, ну, наприклад, int. Ну, а split означає розділювач, тобто в нашому випадку це пропуск. Наступне це ми шукаємо суму цих двох чисел і ділимо на 12, визначаємо остачу від ділення на 12. Ну, якщо подивитися, наприклад, от на 3 години, що ще буде через 9 годин? Ну, буде 12. 3 плюс 9 буде 12, 12 ділимо на 12, в остачі 0. Тобто в нашому випадку на циферблаті нема нуля, тому ми робимо от наступні кроки 3-4, це заміну, якщо розгалудження тут, якщо y дорівнює 0, логічно дорівнює, то ми зміні y присвоюємо значення 12 і виводимо на екран, в даному випадку команда print. Ну, давайте перевіримо, як працюють ось ці варіанти, ті, що нам запропонували. 9, пропуск 5, Enter. Бачимо, вивело 2. Наступне ще раз спробуємо. У нас 4, пропуск 20, все, 12, все працює. На цьому все. До зустрічі.